Тілеса які. Можу тільки з тобою йти сюди. У дев'яносто п'ятий квартал ідемо зразу. Ідемо, Зеленський впаде со сміху.
А я казковий сивий дід, мене знає цілий світ. Я з дарунками мандрую, щастя й радості всім бажаю.
Я хочу даруночок. Поклонися, дідума, поклонися. Боже, я нові шкарпетки маю, дивіться, які гарні. От по твої ті.
Замість грудей, що там у неї?
Новий рік чудове свято, побажань завжди багато. Тож бажаю всім усім, і маленьким, і великим, і товстеньким, і худеньким, і
Такі файні, ні? Отут
Слухати всіх.
біленьким, і темненьким. Усім, усім, щоб здоровими росли. Снігурочку я десь втратила свою.
Та ти шляпа, розумієш, скільки ж тобі років, ти понімаєш, ти ж записуй собі на бумажки, бо має бути внучка. Діти кричимо: Снігурочка! Снігурочка! Боже, модель, фотомоделя! Фотомоделя, представляю Снігурочку.
А ти не знав, що він ходить?
Ваш виход, мадам.
Та ти що? Він ліпше підходить.
Я Снігурочка маленька,
Народила сніжку, вишивала мені ненька зірочки на кожушку.
Він же бороди не має.
Бідна, язик полукала, поки їхала в плацкарті. Ото ви, як псиська їдуть у машині. Ге-ге. Отак Снігурочка їхала.
Може, може вона десь горло натерла.
Та десь натерла.
Снігурочка, де ти ходила, Снігурочка?
Мій дідусь приніс дарунки і веселий сміх. З Новим роком, з новим щастям всіх, всіх, всіх.
А покружляй, ото покружляй, покружляй. Ой, Боже, а я не маю етикета, я ти принесу потім, хорошо. Боже, золота.
Дідуся Мороза,
Десь ходила, десь ходила.
Боже, на Ольку не узнати.
чаю гарний все сказати.
Чекай.
Десь була, на.
Ольку не узнати.
Джип в дорозі поламався.
Поламався! Колеса не надули! Пропали колеса!
Потім рекет причепився, то таможники закрили.
Ваня, рекет причепився, Ваня!
Ага.
Правда, скоро відпустили.
Ваня рекет.
На гастролях було в банках, в різних фірмах були зранку. Словом, запрошень безліч в мене. Та про вас я не забуваю.
Парикмахера мені свого телефончик дай, я теж хочу такі косички, отакі ці чудові косички. Ем, далі, для дітей. Боже, хто там? Хто там? Серце мені колотається, у грудях стучить.
Боже, там хтось все вириває, мамо моя.
Хто?
Ой, добрий вечір вашій хаті.
Мама дорога моя мила! Мама дорога!
О!
Мама!
Ой, шукаю чоловіка для дитини. Надуло вітром, ой! Де тут у вас файні чоловіки?
Доця моя!
О!
Води, води ще не
О, мама, привіт!
До...
відходять.
Який чоловік красивий! О!
Кажу, води ще не відходять.
О!
Боже мій милий!
Ух, йо-моє!
Диви, такий
Будеш татом, будеш татом дитини.
По-любому, по-любому.
Ей, подруга, а ну залиши його, залиши, залиши.
Ой, йо-моє, що, що
Не, це
Залиши його.
двох зразу?
моя.
Двох зразу. Ану, ану, в тебе що там?
Ой, зачекайте, ой, рожу, ой!
Ого!